Добрий день вам, добрі люди! Сьогодні все в нас з вами буде. І гуляння, і частування, і справжнісіньке гадання. Зараз прийдуть дівчата, подарують нам свято.
Дорога моя бабусю, я тебе вже боюся. Ти говориш сама до себе. Може, таблетку тобі яку треба?
Діду, ти одні газети читаєш, окулярів майже не знімаєш. Тепер цифровий світ. Підписники мої, усім привіт.
Газети треба читати, щоб все на світі знати, а не зависати в інтернеті. Не доведуть до добра ваші гаджети.
Я згідна з тобою, діду. Зламай свою же піраміду. Сучасний світ сторіси знімає і новини в Ютубі розглядає.
А ще у тіктоці зависає, як моя бабуся дорога.
Я все це на відео зняла і ще буду знімати, як ми Андріївські вечорниці будемо святкувати. Зараз прийде дітвора, побачиш, як вони до свята підготувались, бо все про Андрія в інтернеті дізналися.